Промивати будемо систему на Джилі МК. В такому стані воно тут все. Чомусь там так само. Зараз будемо перше радіатор мити, потім блок, знімати термостат, мити блок і в кінці помиємо печку. Печка, до речі, тут працює, просто от таке в системі охолодження. Ось від'єднав, поставив перехідники. Все в солях. Корозія поїла його вже даже. Тут от витікає таке коричневе. Так, під'єднали. Зараз покажу. Є трошки сміття вже даже. Ось отакого плану. Потім ще трошки тут помиємо, щоб було гарно. Бачок треба зараз зняти, помити. Він тут теж антикором оброблений. Помити його буде трошки складно з цього кута. Ну і всередині помити його треба теж. Так, по Джилі помив розширювальний бак. Щоб його зняти, треба відкрутити три болтики під викрутку хрестоподібну. Але щоб його відкрутити, один можна отак легко відкрутити, інший треба вийняти акумуляторну батарею для того, щоб було зручно от сюди підлізти. Якраз напроти акумулятора. І навіть самою короткою викруткою не можна. З основного радіатора вилітає такий бруд та пінка. Тут уже воно чистенько, без всяких нальотів. Інший фільтр, другий, він просто забився мілкою такою емульсією, типу. Це вже тут і третій фільтр. Зараз встановлюємо бак, потім від'єднуємо, промиваємо начисто радіатор і промиваємо блок, пічку. Так, помили основний радіатор. Зараз під'єднав один шланг вже до блока, зняв корпус термостата, почистив тут площину, воно все теж в солях. Ось отам.
Тут вичистив, де має шланг сідати. Тут стільки на нього наросло оцеї солі, що капець. Ось це все з нього. Тобто оцей хомут заводський він вже тримати не буде. Треба буде ставити звичайний під викрутку хомут. Бо шланг, виходить, роздавило цими солями. От. Навіть хомут знявся в цю сторону, а не в так, як він мав би знятися. Тому буду ставити звичайний хомут. Так, миється блок. Ось почала діяти хімія. І от летить така, така піна. Я її знімаю, серветкою викидаю. Ось таке. Так, продовжуємо мити. Зараз я вже підключив, виходить, печку. Поставив на місце термостат, пролив спочатку. І рідина, щоб витекла, щоб залишки води вийшли. Бо все рівно повітрям видуваєш, воно все рівно десь в канальчику якомусь залишається. Під'єднав печку і тут, як завжди, сміття є. Не так багато, звісно. Але в системі було нуль, а в пічці є. Тому краще її помити в кінці окремо. Закінчили промивку і під капотку трошки освіжили. Антифриз. Ось. Так. Редуктор вмикається. Тут теплі, все, повітря немає. Бачок наповнений по максимуму. Чистенький, все, все чітко.